Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаймося всі разом. Здоровенькі були! Сьогодні в нас буде заняття з математики. Ми будемо вивчати геометричні фігури та цифру 4. Привіт, друзі! Гуляли ми з білочкою у лісі та назбирали горішків. Подивіться. Тільки як ми їх ділити будемо? Ну, цифри ми вже знаємо. Так, 1, 2, 3. Ось з них і почнемо. Один горішок – це тобі, білочка. Два другий горішок – це мені, зайчику. А третій горішок кому? Далі йде цифра 3. Третій давай віддамо лісовичку. Все одно сидить вдома, хай горішок гризе. А далі йде в нас цифра 4. 4, тобто в мене один горішок, в зайчика, в тебе один, у білочки, у лісовичка один, а четвертий що, зайвий? Що ж робити? А давай ми в лісовичка заберем, все одно в нього зуби болять. І нам буде по два горішки. Гарна ідея. Тобто тобі один, мені один, тобі один, мені один. 1, 2, 3, 4 разом. Ось тепер ми вміємо лічити до 4. Давайте разом з вами розглянемо цифри та полічимо. Перша, подивись, стоїть завжди одиничка, тонка, наче шпичка, а за нею двійка вигинає шийку, а за двійкою завжди є чудова цифра 3. За трьома іде 4. Знають люди, знають звіри. Подивіться уважно. Цифра 4 стоїть за цифрою 3. Попереду цифри 3 стоїть цифра 2. Сама перша стоїть цифра 1. Сьогодні на занятті ми з вами будемо вивчати цифру та число 4 та дізнаємось, як вона утворилась. Подивіться, це 4. З нею в дружбі усі звіри, бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють.
У лісі випав білий сніг. Зайчик та білочка вирішили зліпити снігові кулі. Скільки куль зліпив зайчик? Полічіть. Один, два, три. Зайчик зліпив три кулі. Скільки снігових куль зліпила білочка? Одну. Так. Скажіть, а скільки разом куль зліпили зайчик та білочка? Один, два, три, чотири. Разом чотири. А як утворилися цифра 4? Ми до трьох додали один. Один, два, три, чотири. Зайчик і білочка зі своїх снігових куль збудували вежі. Скільки снігових куль використав зайчик, щоб збудувати вежу? Полічіть. Правильно, три. А скільки снігових куль використала білочка? Полічіть. Один, два, три, чотири. Подивіться і скажіть, яка вежа більша? У зайчика чи у білочки? Так, у білочки вежа вища. А на скільки кульок вища вежа білочки? Вежа білочки вища на одну кульку. А на скільки кульок вежа зайчика нижча? Вежа зайчика нижча, ніж білочки, на одну кульку. А як зробити так, щоб вежі зайчика та білочки стали однаковими? У нашого зайченятка є багато друзів. Давайте ми з вами полічимо зайців. Подивіться, по ліву сторону вгорі скільки зайчиків? Один, два, три. А з правої сторони один. Скільки разом буде зайчиків? Один, два, три, чотири. Отже, 3 і 1 дорівнює 4. А на середньому малюнку подивіться по ліву сторону, скільки зайчиків сидить? Один. А по праву сторону скільки зайчиків? Три. Отже, 1 і 3 разом буде 4.
А на нижньому малюнку зліва скільки зайчиків, полічи? Один, два. А скільки зайчиків справа? Один, два. А давайте спробуємо полічити, скільки їх разом. Один, два, три, чотири. Отже, 2 і 2 теж дорівнює 4. 3 і 1 – це 4. 1 і 3 дорівнює 4. 2 і 2 дорівнює 4. Отже, у зайчика четверо друзів зайченят. Зайченятко вирішив пригостити своїх друзів цукерками. В нього було 4 цукерочки. Почав він їх розкладати на тарілки. Подивіться, на червоній тарілочці поклав він 3 цукерки. А скільки ж цукерок він покладе на іншу червону тарілочку? Здогадались? На білу тарілочку зайченятко поклала одну цукерку. А на іншу білу тарілочку скільки цукерок може покласти зайченятко, щоб стало 4? Подивіться унизу на рожевій тарілочці скільки цукерок? 2. Так. А якщо у зайчика було 4 цукерки, то скільки цукерок він може покласти на другу тарілочку, щоб було разом 4? Здогадались? Давайте перевіримо, чи правильно зайчик розклав свої цукерки. На червоній тарілочці вгорі зліва 3 цукерки, а справа одна. Разом 4. На білій тарілочці зліва одна цукерка, а справа 3. Разом цукерок 4. На рожевій тарілочці зліва 2 цукерки, а справа теж 2 цукерки. І разом 4. Ось так розклав зайчик свої цукерки. Коли ми з вами друзів зайчика рахували та допомагали йому цукерки на тарілочки розкладати, ми з вами познайомились зі складом числа 4. Отже, якщо у нас є 1 і 3, разом це 4. Якщо 2 і 2, разом 4. Якщо 3 і 1, разом завжди цих предметів буде 4.
Цифри вирішили з вами в хованки погратись. Подивіться на малюнок, знайдіть цифри 1. Знайдіть цифри 2. Знайдіть цифри 3. Знайдіть цифри 4. Добре заховались цифри? Всі знайшли? А давайте ми з вами перевіримо. У країні математика живуть не тільки цифри, а й геометричні фігури. Погляньте, з яких геометричних фігур збудований робот. Так, це квадрат, прямокутник, коло, трикутник, ромб та трапеція. Є фігури, у яких є 4 кути. У цих фігурах ховається цифра 4. А про яку фігуру йдеться? Здогадались? Чотирикутники – це геометричні фігури, які складаються з чотирьох сторін та чотирьох кутів. Це квадрат, прямокутник, ромб та трапеція. Погляньте уважно на робота, знайдіть ці геометричні фігури чотирикутники та полічіть їх. Скільки квадратів, скільки прямокутників, скільки ромбів та скільки трапецій у нашого робота. Білочка та зайченятко знайшли у зимовому лісі крижинки, які схожі на чотирикутники. Давайте з вами допоможемо їм назвати ці фігури. Квадрат, прямокутник, ромб та трапеція. Які ці фігури? Як вони називаються? Чотирикутники, тому що в них чотири кути та чотири сторони. Візьміть, будь ласка, чотири олівці чи лічильні палички і змоделюйте з них, збудуйте чотирикутник. Скільки паличок ви взяли? 4. Скільки сторін у чотирикутника? 4. А скільки куточків вийшло? 1, 2, 3, 4. Палички можна брати як однакової величини, так і різної.
Розгляньте малюнок і послухайте уважно. Горобець і три синиці летять до годівниці. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід. Полічіть, скільки пташок прилетіло до годівнички. Правильно, 4. Наступне завдання. Заяць вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто тепер нам скаже точно, в двох зайців є скільки вух? Скільки вух у двох зайців? У двох зайців 1, 2, 3, 4 вуха. А це завдання незвичайне. Приготуйте, будь ласка, долоньки. Ми будемо з вами зараз лічити та плескати в долоньки стільки разів, скільки білочок. Скільки білочок у нас? 2. Плеснули в долоньки 2 рази. А скільки у нас ведмедиків? Так, плеснули в долоньки 1 раз. А скільки в нас зайчиків? Так, плеснули в долоньки 3 рази. А скільки маленьких мишок? Правильно, ми плеснули з вами в долоньки 4 рази. От і добігла до кінця ще одна наша зустріч. А що вам запам'яталося більше за все? А що більше за все сподобалось? До побачення, малята! До нових зустрічей!